Ну, що сказати, я сподіваюся, що це буде історія не про українського Рембо, а історія про кохання все-таки так глобально. І вже дуже хочеться побачити цей фільм на екрані на великому, тому що те, що ми зараз бачили в монтажному, на монтажному столі, це вже дуже інтригує. Ну і принаймні все те, все в те сумі з графікою, з музикою, це захоплює.
Нове українське кіно, українці е, хочуть бачити своє, рідне, і ми більше не хочемо чути фрази, що український кінематограф, українське кіно, українці слабі, краще росіяни, краще поляки. Ми хочемо, щоб наша Україна славилась своїм потужним кінематографом. Дякую вам за ваше кіно. Надіюся, що буде цікаво його подивитися.
Приходьте і дивіться. Я не знаю, що сказати. Вже всі слова закінчились, чотири роки, так що приходьте, дивіться фільм.
Міша, дорогенький, мушу тобі сказати, що сьогодні я побачив шматочки твого фільму. Воно так вражає, дуже цікаво. По-перше, я не бачив і навіть собі не уявляв, що там така класна плеяда ти підібрав хороших дуже людей. Ну, а я вже не кажу про твого продюсера і про твої сивини, які в тебе в, ну, тут над бровами і всюди в чолі з'явилися, а у продюсера тим більше, із-за того, що ви так намучились. Але кожному воздається по вірі його. І ти правильно робиш те, що ти довбеш цю штуку і показуєш, як треба робити.
Мишенька, мы с тобой были знакомы очень давно, и с твоим братом замечательным. И тогда у нас были замечательные отношения, и, и они у меня ничуть не изменились, несмотря на то, что мы теперь иностранцы, мы теперь москали, а вы украинцы, но тем не менее ничего не изменилось. Я вас люблю, уважаю и помню. Целую, Лев Дуров.